Так, якщо брати приколи для дорослих, що у нас є? Ось набор таких кубиків. Так, хто кого? Це зазвичай йдуть ігри для дорослих. Тут йдуть правила, всякі приколи, презерватив, завдання, кубики. Що, де робить, як робить. Ну, ці ігри популярні, вони, в принципі, дуже цікаві. Є ось такий секс-набір. Якщо шуточні, то ось є презервативи в горішку, є міні-презервативи. Є ось такі шпажки в вигляді чоловічого достоинства. Є такі кубики неонові, які світяться в темноті. Тести для закоханих. Ну, може, кумам це теж будуть цікаві, бо тут такі питання, про які вони навіть не могли собі додуматися. Є ось такого плана кубики. Так, шури-мури — це теж ігра для дорослих. Так, наша мірочка упала. Запобіжники — це презервативи, написано, де користуватися. В транспорті, в поїзді, ну, різні варіанти. Також це набір, це масочка для сна, наручники. Що ще? Є подарункові набори, ось такі, вони вже запаковані, симпатичні. Там у нас ідуть наручники, маска, кубики. Ну, якщо потрібно, якщо цікаво, то я скину фоточку, подивитись.